Брехня епічного масштабу. Міноборони Великої Британії відповіло на звинувачення рашистів у підриві двох газопроводів у Балтійському морі. Як зазначило британське військове відомство, Росія у такий спосіб намагається відвернути загальну увагу від вторгнення в Україну. І 11-й армійський корпус із Калінінграда чисельністю у 12 тисяч бойових солдатів було відправлено в Україну і повністю знищено. Про це напередодні повідомило видання Forbes. І у Росії обговорювали ядерні удари по Німеччині. Про це пише німецьке видання Welt. Спецслужби ФРН перехопили розмову військових РФ ще напередодні вторгнення в Україну. Йшлося про ймовірні удари по трьох цілях: Берліну, авіабазі США в Рамштайні, авіабазі Бюхель, де армія Сполучених Штатів Америки зберігає ядерку. І Росія зупиняє дію зернової угоди через пошкодження кораблів Чорноморського флоту РФ. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ із посиланням на Міноборони Росії. Далі процитую. Москва зупиняє участь у реалізації зернової угоди після теракту, здійсненого київським режимом за участю фахівців Великобританії проти кораблів Чорноморського флоту та цивільних судів. Президент США Джо Байден назвав рішення Росії призупинити участь в угоді з експорту зерна за посередництва Організації Об'єднаних Націй обурливим. В свою чергу Едрієн Вотсон, речниця Ради національної безпеки, заявила, що такий крок Росії є застосуванням продовольчої зброї. Будь-які розмови з боку Росії про зрив цього критично важливого експорту зерна є, по суті, заявою про те, що люди та сім'ї в усьому світі повинні платити більше за їжу або ж голодувати, заявила речниця. Та на те, що Росія припинила участь у зерновому коридорі, відреагував і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Далі його процитую. Ми попереджали про плани Росії зруйнувати Чорноморську зернову ініціативу. Тепер Москва під фальшивим приводом блокує зерновий коридор, який забезпечує продовольчу безпеку мільйонів людей. Я закликаю усі держави вимагати від Росії припинити свої голодні ігри та знову взяти на себе зобов'язання. І нагадаю, що внаслідок вчорашніх нічних вибухів у Севастополі пошкоджено щонайменше три російські кораблі носіїв калібрів, серед них фрегат «Адмірал Макаров». Існує велика ймовірність, що кількість і кілька кораблів не просто пошкоджені, а потоплені. І хоча українські спецслужби офіційно не підтверджують, що можуть стояти за вибухами, на сторінках СБУ у соцмережах опублікували тролінг фото та текст «It's бавовна o'clock».
І щодо допомоги українським рятувальникам, Німеччина передала 14 генераторів. Як повідомляє посольство Німеччини у Києві, пристрої різної потужності отримали підрозділи ДСНС у Донецькій, Київській, Луганській, Чернігівській та Черкаській областях. Доставку забезпечило Федеральне агентство з технічної допомоги за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. І у Барселоні затримали вандала, який понівечив місто рашистською символікою. Ним виявився 57-річний уродженець Росії, який раніше проживав на Донбасі. Дивно, що цей любитель російського світу вважав, що за краще жити в бездуховній і замерзаючій Європі, а не в Росії, що в лапках процвітає. І аби не їхати на війну, російські військовослужбовці насипають пісок в бак БТР, а виводячи із складу техніку. Давайте подивимося, як це відбувається. І хакери напередодні зламали ключові російські телеканали в окупованому Криму. І кримчани дивляться кадри знищення кораблів Чорноморського флоту Росії. Як це було далі? Давайте разом з вами подивимось.
Русский военный корабль, иди на.
Гриби спокушають, але наші захисники незламні. Про гриби на бойових позиціях, до чого йдеться, у наступному відео подивимось.
Це тільки буває таке в армії. Вибрав позицію, а тут такі от красавці. Коли приходиш дома шукай, ні хрена не знаходиш. От так.
Це були усі оперативні та актуальні новини на цю мить. Далі ми продовжуємо свою роботу. Не забувайте, що у нас є соціальні мережі і є YouTube-трансляція, на яку ви можете переходити і писати свої побажання, коментарі, а також запитання, які ми можемо поставити експертам у прямому етері.